Ігрова індустрія не стоїть на місці. Щороку на світ з'являються сотні нових ігор. Хороші та погані, веселі та нудні. За час існування геймінгу ряди достойних уваги проєктів поповнилися не одним десятком шедеврів. І кожен геймер особисто вимиває із цього неоднорідного потоку золоті самородки, поступово формуючи з них свій смак та пріоритети в іграх. Але що відбувається, коли замість жменьки маленьких жовтих камінців гравець знаходить у гирлі нескінченної річки повноцінний злиток? Так у серці геймера з'являється захопленість якимось проєктом, що, можливо, на все життя залишиться для нього на п'єдесталі ідеалу. Чи, можливо, його охопить золота лихоманка, тут вже як пощастить. Вітаю у готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший. І так, сьогодні ми знову поліземо на горище готелю, оскільки мені припекло відвідати ігровий Едем. Бо не так давно по навчанню мені довелося зіткнутися з мастодонтом української літератури, товщина книжок якого близька до мого улюбленого фентезі. І тут скажу відразу, вибач мені, Шевченко, але для швидкого ознайомлення з творами я схотів юзнути чити. Ну а позаяк втикати на екран у статичну картинку це якось ненормально, на фоні я вирішив у щось пограти. Максимально ванільне та те, в що можна побігати на автоматі, щоб краще розуміти сюжет творів. Так я повернувся у Майнкрафт. На фоні слухаючи чергову історію про важку долю покритки та його гада, що її спокусив, я займався рутинним життям кубічних чоловічків. Копав, рубав, їв та спав. І якось думку упіймав. В голові завирувала, спокій мій забрала. Згадав, як раніш було, та й душу відняло. Що не вечір, то пригода, що не день чудова. Ностальгією запахло та й відняло слово. Так у вигляді мого аматорського вірша можна передати почуття, що через клавіатурно-піксельний шлях передалися мені від Майнкрафту. Я не великий його фанат, але ось вже до ряду скоро буде кругленька річниця мого знайомства з цією грою. Протягом цих 10 років моє відношення до нього поступово змінювалося. Спочатку я, як і всі діти, задротив у те, що було на компі, включно з ним. Потім з появою нормального конекту зі світовою мережею я почав відкривати для себе інші цікаві ігри. І так у відсотковому співвідношенні Майн вирівнявся з іншими проектами. А на сьогодні він вже встиг змінити свій статус для мене на сезонну гру. Стабільно від 1 до 3 разів на рік я та інші пекельні шістки у нього граємо, інколи навіть логічно закінчивши проходження. Але цього разу я захотів зробити щось нетипове, якось відмітити нашу річницю та зробити з цього по можливості цікаве відео, підпохавати для вас та для себе майбутнього. Для цього я використаю припалу пилом архівну флешку, яка чекала свого часу в ігровому Едемі. Скарб, який зберігався та поповнювався мною від початку шляху у цій грі. Збережені світи.
Те, навколо чого виник мій синдром каченяти. І тут варто зробити ліричний відступ, щоб надати вам хоч якусь нефілерну та неособисту інфу. В колі майнкрафтерів, грубо кажучи, ностальгія, під проводом якої я і роблю це відео, ділиться на три види. Люди, що кайфують від старих версій та скоса подекуди дивляться на нові. Такі ж індивіди, як я, що прив'язують ностальгічні почуття саме до світів, у яких грали, а не до конкретного оновлення. Та ті, хто сумують за старим типом контенту по Майнкрафту. Бо бачите, це зараз доволі проблемна тема всередині цього ком'юніті. Але так як в сортах лайна мені лінь копатися, поговоримо лише про щось хороше та веселе. Бо ми ж тут посміятися зібралися, а не плюватися жовчу. Шлях вашого покірного слуги, як вже було колись згадано, почався з версії 1.8.3, та перші роки на ній і пролягав. І на щастя, перший мій світ, створений у креативі, зберігся. Тому узріти його можна і нині. Прекрасний та цнотливий краєвид розкинувся тоді перед моїми очима, коли я вперше створив світ під назвою FAK. І мене як новачка тоді найбільше зацікавило село. На його теренах я почав знайомитися з головною механікою гри – будівництвом. Спочатку я просто копіював будинки жителів, а з часом, надихнувшись відео з Ютуба, почав експериментувати. Так блок за блоком постало моє ідеальне селище мрії, по якому я проведу вам невеличку екскурсію. На звичайні хати, яких тут налічується загалом 37, окрему увагу звертати не будемо, якою б неймовірною не була їх конструкція. Я не знаю, навіщо тут ця дверь, скоріш за все, щоб просто сігануть із <laughs> якого це, третього поверха вниз. Чи моя ідея як митця, що в них закладалася. Бачите, дизайнерська, не знаю, що це, наклад із дерева. Це все рухнуло, в принципі, якби було в реальності. Почнемо, звісно, із моєї скромної дачі, побудованої в стилі Майнкрафт модерну та артхаусу. Не дивлячись на те, що всередині нас зустрічає маленьке однокімнатне приміщення з трійкою собак, насправді під землею нас чекає трішки більше простору. Власна майстерня, бібліотека, командні блоки, портал в Незер та край. Ну і звісно, спальна кімната з усіма зручностями. Холодосом, музикою, автономними пічками, широким ліжком та головною ознакою кошерності – діамантовими блоками та речами. Я тут в крутій моднявій одежі, зачареній на всі ефекти світу, де шолом зачарений на ефективність і небесну кару. Окрім цього, на своїй ділянці я звів невеличкий город, а до хати приєднав стіло для коней, де розмістилося четверо моїх скакунів. Наступною за значущістю будівлею у факу є меморіал пам'яті Дайрону і Вилу, що звільнили це місто. У часи, як тільки зароджувалися геніальні ідеї в моєму мозку, я захотів вберегти якось місто від нашестя зомбі. Так з'явився проект під назвою «Стіна». Правий берег був повністю обгороджений за одну добу, але як тільки місце для будівництва усередині скінчилося, я вирішив просто увімкнути мирну складність, знести мур та створити легенду про воїнів, що знищили всю нечисть, що нападала на селище мрії. Зрозуміло, з часом звичайні будівлі та гуртожитки. А, ось общежиття 70 плюс за день. Ну, коротше, такі <laughs> 70 плюс.
Пенсіонери.
Да, ось пенсіонери зібралися, відпочивають, їм один день всього залишився, як тут написано. За день Ти старієш на 70 років. Розбавилися крамничками та магазинами, назви деяких свідчать про мій тодішній ступінь розвитку. Магазин «Все для ферми». Настільки все погано було. І рослини. <laughs> Ще є такий цікавий магазин, який зветься «Все для їзди і молоко, і книги». Тут знову куриця. Не люди, а кури торгують, коротше, товарами. Також є тут і громадські місця. Парк з тваринами можна годувати.
Не можна.
Тут є житель. Акація Івана Франка. Я не знаю, чи любив Іван Франко акації, але я малий, напевно, подумав, що так. <laughs> Чому б ні? Осел навіть є. Береза Лесі Українки. Ну, звісно, що ж як не береза. Є парк на честь Шевченка, де є його особиста ялинка. Давайте пролетимо, щоб швидко. Сосна, під якою любив бути ТГ. Басейни. Є отакий басейн для всіх. Ну, ремонтик тут не дуже. Зразу видно, що андеграунд якийсь, бізнес недавно відкрився. Можна води випити, якщо хочеться. Підземні гірки. Гірки 10+ за один раз. Тут мій вірний покірний раб, який продає вагонетки і не може покинути своє місце проживання. Він не названий, на жаль, але це таке. Давайте покатаємося, подивимося, що тут є. Пам'ятаю, як це все будував, думав такий, йоу, як це все геніально. Тут ми ламаємо собі ноги від падіння, але це ж таке невеличка плата за те, щоб насолодитися коротенькою поїздкою під землею, де холодно, морозно і де нема на що подивитися. Просто дві стіни і шлях вагонетки, і все. Підводна галерея. Підводні екскурсії 50+. Ну, на жаль, мені ще нема 50, тому... Але як будівельник, головний інженер цієї фігні, можу сюди пройти. Так вже будь, по блату. Тут були кальмари, наскільки я пам'ятаю, але вони всі померли. Так, можна попялитися на пусте бездонне кам'яне дно.
На щось.
Але саме цікаве, це оця моя інженерна штука. Як бачимо, це душ. Я не знаю, навіщо душ на екскурсії 50+ підводній. Але ми можемо зайти сюди і бахнути зілля. Ну, це мало бути нічне бачення, наскільки я пам'ятаю. Але щось не зрослось. Версії обновилися. Тунелі та бункери. Всі шляхи тут в основному пусті, і ніхрена тут немає. Деякі, звісно, ведуть в такі цікавинки, де розкиданий редстоун у виді крові. Але це таке. Лікарня, аптека і приймальня. Ну, звісно ж, аптека і приймальня. Слава Богу, хоч не і. Так, знову куча води. Круті три кабінети. Вони всі виглядають однаково.
Тут нічого цікавого немає. Саме цікаве це те, що тут, по-перше, немає ніякої безпеки, бабка йде, упала і до побачення, коротше, зразу за упокой. <laughs> Тут немає билець. В'язниця. Але, окрім цього, тут зразу є буцигарня, а вірніше, як воно називається, відділок. Скромний маленький відділок, де є три камери знизу, чотири зверху. Тут у нас зазвичай ночує лівобережна інтелігенція, але, бачите, нікого немає, всі слухняні. Ну і колізей. Тільки для бійців і типу стрілочка. Так, подивимося, що всередині. Знову ж таки, поламана стійка для зброї. Лук і меч. Не знаю, на такій маленькій арені нахрена здався лук, але все одно. І головний прикол в тому, що гладіатор ніяк не вийде. Він тепер як мавпа в клітці буде. Тут нема? Да, тут навіть немає <laughs> виходу ніякого. Не рычага, не кнопки. Ой.
Попався в пастку Джокера.
Да, тепер ти в пасті Джокера. Тут є заряди, щоб зразу такий запальний настрій був у наших гладіаторів. І здається, десь тут, да, скриня, пляшка з водою. Тут взагалі це мали бути зельки чи сили, чи регенерація, але неважливо. З особливих будівель є ще космічний шаттл, двійко кораблів, звичайний та піратський, халупа божевільного діда, підводна дача депутата, повітряний острів, заповідник, будинок відьми та скарбниця Тітхмона 11-го. Так, тут у нас є артефакти Тітхмона, якого 11-го, ніхрена собі. Тітхмон 11, що він хранить в себе в скарбниці? Давайте подивимося, що залишилось Тітхмона. Да, як бачимо, Тітхмона розкрали.
Не Тітхмон 11, а Тітхмон бідний.
Да, це точно, Тітхмон бідний. І ще подекуди зустрічаються різні секретні ходи, сховки та пастки. З часом, звісно, моя зацікавленість до будівництва спала, бо на момент закінчення останніх проєктів я вже перейшов на режим виживання в іншому сейві. Новий світ 567А був копією світу мого брата, відомого вам як третій. Він, як і я, теж спочатку грав у креативі, але займався він там трохи іншими речами – крафтом. Ні, я зараз не жартую, він реально робив інструменти в креативі. Бо одного прекрасного дня у журналі, який нам тоді виписували, він побачив сторінку з переліком деяких крафтів. Можливо, саме це його і підштовхнуло раніше за мене зацікавитися більш стандартним типом гри у Майнкрафт. Перша спроба підкорити режим виживання у новому TFY TGH світі була не дуже вдалою та у дечому повторювала його досвід з креативу. Тому згодом був створений новий світ дві рисочки. І тут вже все пішло як треба. Я у процесі споглядання за геймплеєм брата теж зацікавився виживанням, і з часом ми разом почали грати в одному світі по черзі. У якийсь момент наші погляди на подальший розвиток розійшлися, і мною було прийнято рішення клонувати файл збереження. Так дві риски стали 567А, а копія світу отримала приписку Ваху. І версії наших світів клонів з часом почали набувати разючих відмінностей. Ех, дім, милий дім, а до речі, чого я в креативі? Що ж, тут багато є чого розповісти. По-перше, як все було. Ми спавнилися десь тут приблизно. Все було засаджено березами, зрозуміло. Потім, з часом, до будівлі приєдналася ферма курей, вона була поменше, зараз вона доволі велика. Це, якщо що, портал в Незер. В Незері там нічого цікавого немає. Наскільки я знаю, я сався, вірніше, йти в Незер тоді. І це було велике щастя, що зразу, як тільки я туди заліз, там була пекельна фортеця. Це дуже мені допомогло, бо, як бачите, у мене тут ходять жителі, я їх не привозив на тій версії, ще цього не можна було, напевно, робити, а може і можна було, хз. Тут 3 чи 4 вилікуваних жителя, я їх всіх вилікував сам за допомогою яблук і зілля, зрозуміло. Ну, коротше, стандартна схема. В шахти не будемо лізти, там нема на що дивитися. Моя хата, зразу бачимо базу. База висить на стіні. Тут тільки повага до себе минулого. Так, далі. Пояснюю за оці відшарування від хати. Я боявся загубитися, я не орієнтувався по координатах взагалі, я навіть не знав, що із оцього всього це координати, тому будував такі шляхи. Що ти смієшся? Ти ж так само робив. Тут третій стоїть. Тут, виходить, у мене є хата на кожному з таких кінців побудованих. Здається, це мені вже було чи то нудно, чи що. Я не сильно розвивався. Це останнє, що я побудував, це оцей шлях і тут собі цю хату. Такий чекпоінт. Тут уже поцікавіше. В оцій хаті я доволі багато прожив, бо тут, як бачите, в мене і ферма розбудована. І далі, що було? Так, це теж кудись шлях, я хотів будувати, але щось передумав і просто колись побіг собі сюди, в цю сторону. Я нічого, ніяких собі знаків не залишав, але тут теж є ще одна моя хата, моя будівля. Тут ферма вівць. В принципі, це все, що цікаво тут можна показати. Я дуже багато часу проводив в шахтах. Давайте поглянемо, що там у світі, якому грав третій. Так, він тут у виживанні, він, до речі, в алмазці ходить, на відміну від мене. Тут у нас є така ферма, яка навіть, <laughs> де навіть води немає, і один закритий сніговик в хаті. Його інтер'єр далеко не відійшов від того канону, який був на початку. Да, забув сказати, до речі, тут була колись отака ферма на хаті, бо було сиковано будувати її ще десь. Я не пам'ятаю, чи це сам третій будував, чи це я побудував, а пізніше зламав у себе в світі отаку штуку. Це, здається, це була спавнірка мобів. Тут, зрозуміло, спавнились моби, їх треба було убивати. По-перше, тут є, як ви бачите, вагонетичний шлях, але без активних рейок, тобто треба самому штовхатися. Тут навіть ось є вагонетка в інвентарі. І тут побудована хата на оцій галявині. Так, що це таке? Це, напевно, мабуть, прапор України, я не знаю, чому тут земля, тому давайте я його трошечки підлатаю. Так.
Додало це патріотизму.
Підкорив цей Еверест. Як бачите, тут теж інтер'єр <coughs> оформлений, на жаль, без бази, але, як ми бачили, він підкорив Еверест. В ім'я бази ще одна міні-ферма. На місці, де у мене ліжко було, тут теж розсортовані ресурси.
Теж бібліотека, але без книжок ще досі, Небесна кара 4. Прикольно. Ну, і тут замість ферми шахта. Між цим ми також проводили інколи час в інших світах. У якийсь момент я захотів повернутися до будівництва, цього разу отримавши підтримку у вигляді ідей третього, що теж зацікавився створенням споруд. І під приводом цих бажань виник світ Sims 333, де нашої творчості вистачило лише на декілька вбогих проєктів. Далі я почав все більше і більше приділяти час Ютубу, і там натрапив на виживання, що робилося на якихось незвичайних мапах. Так я почав своє проходження в банках та на літаючих островах. Experience був веселий, але доволі короткий, бо прогрес там мав свій ліміт. За цей період часу, звісно, було декілька спроб пограти з модами, але вони всі помирали на стадії хотіння. На ділі я заходив у креатив, спавнив нових мобів з моду, дивився, як вони виглядають, та забивав на цю ідею болтяру. Також у часи, коли тільки почав формуватися колектив пекельних шісток, ми між собою проводили так званий Build Battle, який, на жаль, повноцінно протривав всього два раунди. Що ж, перемістились ми вже в світ, який називається «Постройки». Блять, ендермен, походу, украв частину хати. Перша тема була будівлі. Бачимо, хто що побудував. Це моя хатика. Тут всередині нічого немає, але зацініть, як це геніально. Вода тіче просто з нізвідки, з берези. Інтер'єр ми не будували. Бачимо навіть оцінки. Я не знаю, чому їх тут 6. Далі, будинок третього, вірніше, не продається. Якийсь магазинчик з яблуком, ну мені так принаймні здається, або кафе, хз. Він уже робив інтер'єр, він, звісно, пустоватенький, але що є, то є. Ну, бачите, йому хтось навіть залізо вліпив за це. Будиночок другого. Бачимо, тут дерево проросло. Що хотів сказати цим автор? От тут найбільше сенсу, як по мені закладено, це якийсь моральний стан людини. Але не будемо в цьому розбиратися, мені похуй, чесно кажучи. Будинок четвертого, такий сучасний, все з кварцю. Ну, він любить будувати з кварцу у нас. Наступна тема для будівлі була будиночок на дереві. Ну, знову бачимо почерк автора, знову розхерачена хата, і дерево вже проросло більш масштабніше, і вода тепер лється із нього. Будинок, який побудував четвертий на дереві, бачимо тут навіть озерце є. Ну, четвертий взагалі завжди будував. Тут у нас є склад, він, зрозуміло, пустий. Так, що у нас зверху? Зверху можна взяти лук, щоб відстрілювати когось, гуків, напевно, якихось. І ось такий геніальний інтер'єр зроблений. В цей раз не пусто, не пустовато, як ви бачите, пусто. Спуск в <clears throat> кімнату відпочинку чи спальню, як це назвати, ну коротше. І мій будинок, ну такий громоздкий, здоровий. Тута моя геніальність заключалась в тому, щоб зробити слаймові блоки, щоб нас підкидувало туди. Ну, не просто так все зроблено, як бачимо.
Інтер'єрчик у мене, звісно, поскудніший, Dolby. Тут у нас така кімната відпочинку, з друзяками можна посидіти, побазікать про щось. Тут у нас вихід на таку терасу, на балкон, подивитися на нормальні хати. І зверху у нас ліжка, скрині, двоповерхове ліжко, таке як, до речі, у нас унітаз, в якому можна втопитися. І знову механізм із душем. Не знаю, чомусь я тащився від таких механізмів. А, ні, все-таки третій будував будиночок на дереві, але пізніше щось в нього задумка трохи <laughs> була інша. Як бачите, в нього навіть, пам'ятаю, була передісторія в тому, що ми, я, другий і, зрозуміло, четвертий будували все вручну. Тобто тут немає ніяких посаджених дерев. А може, я й садив спочатку дерева, а потім розбудовував. Але третій що зробив? Він просто насадив купу дерев різних і просто їх косною мукою фігачив, а потім уже наверх все набудував. Тут навіть є магазин, зразу, щоб недалеко від хати відходить. На жаль, тут нічого всередині немає, мужик роздітий, ні чорта нема на ньому. Є біотуалет, ось сьо. І хата. Хата двоповерхова, здається. Так, тут по ліжку, 4 ліжка. То такі, коротше, будівлі тут побудовані. Круто, да? Можете самі написати, яку б оцінку ви кому поставили, якщо запам'ятали, хто взагалі тут хто що будував. Четвертий, другий, третій і перший, тобто я. Ну і так по черзі там будівля за будівлею. Ну а потім стався мій перший YouTube канал. Дикі та буремні часи мого безумства, які варті окремого відео. Але час для цього ще не настав, бо не ви, ні я до такого ще не готові, і зараз зрозумієте чому.
Всім привіт! З вами містер Антон. І да, це Майнкрафт. Як мене сюди занесло, і сам не знаю. Но давайте попробуємо погулять.
Повірте, мені теж боляче це споглядати, тому залишу ці тортури тільки для себе. Цей світ з моєї осяйної кар'єри популярного летсплеєра теж лишився, але подивитися тут немає на що, окрім як на недобудовану хату. Окрім цього, в архівах у мене завалявся ще з десяток ноунейм проходжень, які були обірвані десь на початку, світ, у якому ми грали для мого іншого відео, скріншоти зі старого проходження з модами на досягнення, в якому я з іншими хлопцями провів більше ніж як 100 годин сумарно, та фото інших виживань, які були створені не мною, але які залишили по собі пам'ять у моїй голові. А, точно, ще ж є це. Це вже свіжачок, так би мовити. На хвилі буму українськомовного ютубу я загорівся ідеєю зняти власний Майнкрафт серіал.
І тут навіть ідея почала втілюватися у життя. Був узгоджений список серій, їх приблизний сюжет та дійові особи, скіни скачані, ролі розділені. Навіть пілотний випуск почали знімати. Але якось все зам'ялося, і тепер ця розробка валяється в закинутих тире скасованих ідеях. Ну а світи, звісно ж, лишилися. Більшість з них були просто скачаними мапами з інтернету, якось, наприклад, маєток Бетмена. Тут розгорталася перша сцена пілоту. Інші ж локації в окремих світах були побудовані особисто четвертим. За сюжетом нульової серії один з головних героїв розповідав би іншим про пригоду, яка відбулася з ним цими днями. Він та його двоє інших друзів, другорядних персонажів, відправилися у якесь село фармити руду, щоб обміняти її на місцеву валюту. А через те, що події відбувалися наче як в нашому часі на одному з популярних Майнкрафт-серверів, очевидно, що під землею було б розрито буквально все. Вони б знаходили тільки мідь, але в якийсь момент наш ГГ помітив би високо під стелею одненький діамант. З цього моменту почалися перегони між нашими трьома дійовими особами, що прагнули заволодіти одним з найрідкісніших ресурсів у цій місцевості. З часом його двоє другорядних побратимів об'єднали б зусилля та разом намагалися подолати головного героя. Той, в свою чергу, хитрістю їх би розділив та поодинці здолав. Максимально пафосно та нереалістично, але це можна було б скинути на моди. В кінці б вони всі помирилися, і ми б повернулися у теперішній час та почули б зав'язку на наступну серію. Зараз, дивлячись на сценарій, я розумію, наскільки це була клішована історія з деякими недоречними особливостями. Хто знає, що було б, якби ми дійсно її зняли. Бо по факту більшість часу зйомок пройшли за смішками та відмиранням моїх нервових клітин як режисера.
Щоб в кадрі нікого не було.
Що происходит?
Що це за...
Ты дебил!
Нет! Ты да! Игорь прям таку саму срань сделал. Быстро убрал це дерьмо!
<laughs>
Мене тошнить от тебе, хватить!
Боже, я поле зрения меньше тоді делаю.
Серп, серп, серп.
У мене залагав Майнкрафт.
Давайте.
Щас, я гляну це дерьмо. Ігор, вируби цю... Я не можу послухати, що вийшло.
Беремо.
І... Ванько, не пускай подождіть, пожалуйста. Дайте... Ваньок, ми поки дивимося не на нього. Ти дивишся до сих пор на оцей смок.
Давайте, давай, да, встань, я вже запись веду. Раз, два, три.
Окей. Ну. <laughs> Да не ти, Ванько! Игорь должен сказать свою фразу.
Сука.
Вам страшно?
Да ты... <coughs>
Ладно, все, давайте нормально, давайте.
Заново, заново, заново.
Обловил слезы.
Раз, два, три.
Подожди!
Стой, стой, стой.
И чё? <laughs> Елки.
І я теж на нього повернуся. Но поки ти дивишся на...
Все, я скинув. Дивись, дивися, чи норм.
Боже.
Угу, сейчас.
Так.
Я дивлюсь сразу, чи там, де я... Чи я стояв там, де надо.
Я думаю, це отличный команда. Просто.
Де ти?
Не, просто Ігор
Ось о.
просто стоїть, заходить і питає, що будемо делать?
А, подожди! Подожди! Я только сейчас понял! Я ж Джотаро!
Не, я.
Ну це все равно подходить. Шо? Бля, не спавни тут нікого. Бля, вони ще й всі... Да не спавни їх, наслагать буде.
Да, але ні. А давай тепер попробуй убити їх всіх. Не при.
Ну це звучить як вызов. Ігор, бери незеритовий меч. Точно, Ігор, красава, мочи їх.
Бесконечное количество.
Сука, він їх хилить!
Давайте блоком.
Запись пошла, давайте.
Оху.
Просто збивайся.
О!
А, подождіть. У мене пінгануло, давайте заново.
Все? Все, можна следующий буде.
А ми тут біжимо уже на пристані.
А я чую, я, блін, знімаю, у мене, короче, нема нікого, я типа чмокаю, типа, думаю, блін, де ви там есть? <laughs> Тут бас, ви вже по пристані побігли.
А ти що, розбив свою?
Да яка разниця? У мене все равно був включений этот, я літав <laughs> і типу пролетів часть.
Як? Либо отак, я тупо перед вами буду, і потім просто одлітать буду отак.
Ще, секунду, секунду, ща, я хочу шутку пошутить, короче. Як надоела ця срана муха. Денис, давай ти команди, коли...
Кажи, кажи цю фразу.
Я?
Ну, блядь, а хто?
Чого я в лаві не горю?
Я не знаю.
Я в лаві причому не горю, а от падіння вмираю.
В смысле не гориш в лаві? Не може такого бути.
Я не горю у лаві, дивись.
А, да, ми не горим в лаві.
Я хочу Ванька спасти.
Так а де Ванько?
<laughs> Надо не сделать.
А!
Ти не бачиш?
Ні, диви, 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 щас.
Я
Щас.
Да я знаю, що ти з ним делаешь.
б'ю сурка!
Ай, давай, все.
Ладно, де мої вещи?
Що ж, а тепер перейдемо до останньої частини відео, як Майнкрафт дійсно повпливав на мене. Зрозуміло, у мене були моменти, коли я недолюблював цю гру, але моментів, коли я божеволів через неї у хорошому сенсі, було набагато більше. Я буквально виріс на контенті по цій грі, переріс його та переосмислив, але я й досі вдячний цій грі. Насамперед за те, що я став тим, ким є зараз, у певному сенсі. В момент, коли був створений той самий світ дві рисочки, і як він розколовся на 567А та Ваху, відбулося зародження однієї з моїх мрій. Як би це шизово не звучало, але граючи в тому світі, я вірив, що знімаю відео на YouTube.
Відігравав, наче в цьому світі є десь третій, та ми разом проходимо майн, та що нас хтось дивиться та слухає. Це буквально було доленосне рішення, і хоч моє перше відео на YouTube і не було присвячене цій грі, саме вона підштовхнула мене до дій. Якихось серйозних висновків для цього відео у мене нема. Захотілось просто поностальгувати, згадати веселі та крінжові моменти, які пов'язують мене з цією грою, ну і звісно якось закріпити ці спогади у медіапросторі, щоб самому про них не забути. І, можливо, також нагадати комусь щось хороше про цю гру. На такій ось ноті я і завершу своє мовлення. Якщо це відео вам сподобалося, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам у душу, приєднуйтеся до постійних клієнтів Готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. Якщо ж вас цікавить фінансова підтримка нашої команди, переходьте за актуальними посиланнями в описі. Там буде доступна розширена версія відео, де я більше уваги приділив цим світам. Звісно, дякую всім спонсорам, що вже підтримують наш канал, а особисто ПТСАУ та Сквіртуозу. З вами на зв'язку, як завжди, були пекельні шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.